Це був фланг Авдіївки, населений пункт Верхньоторецьке. І противник там зосередив дуже сильну групіровку в надії на те, що там, я не знаю, чи їх не знайдуть, чи їх там реально не чіпали. І тут в один момент ми туди заїхали з дроном, з тим R-18, почали там наводити шорох, такий шорох конкретний. Ми там буквально 20 днів просто їздили туди, ну, як на пастбище, просто там врожай збирати. Там танки, самоходки були, там дуже багато чого вийшло здобути, скажімо так. А інші підрозділи пронюхали про те, що там клондайк такий, і дивлюсь, там вже ці літають. Якісь лазаря там вже появилися, ще хтось, ще хтось, ще хтось, коротше. І від того ми там їх, скажімо так, вичерпали до останнього. Там була така дорога смерті, ну, дуже цікавий момент, от, як наш противник, скажімо, діє, який в нього там характер. Там була дорога на Авдіївку, якою вони їздили постійно. Ми ту дорогу почали жорстко пресувати. Літали там, вбивали, міни кидали, і в них там дуже-дуже багато втрат було іменно по тій дорозі. Люба армія світу вже би там зупинились, подумали, там, типу, ну, а може щось треба поміняти. Вони ні. От ми там був випадок, доганяємо БМП, знищуємо її на ходу, а друга ззаді там беха чи металига просто, ну, не дивлячись на то, там просто так проскакує, бо їм треба добратися до Авдіївки і все. Неважливо, там 300 якісь лежать. Бувало, що вони по своїх їздили.